Христос воскрес! Благословен Бог наш завжди повсякчас і на віки віків.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав. Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, прости беззаконня наші, святий посвяти немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Праведний, душі рабів Твоїх спаси, упокой, Життя біля тебе, чоловіколюбче. Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, єдиний чоловіколюбче.
Помилуй нас, Боже, великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокій душ почилих рабів Божих, полеглих у Другій світовій війні, і за всіх, що за волю України життя віддали, і що проститься провинам їхнім вільним і невільним.
Щоби Господь Бог оселив душі їх, де всі святі і праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Господу помолимось. На Твоє воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, усіх полеглих у Другій світовій війні, і за всіх, що за волю України життя віддали, Христе Боже, ми Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвим володіє, істинний Бог наш, молитвом пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душ від нас преставлених рабів своїх, всіх, кого ми тут сьогодні споминаємо, в оселях праведних оселить на лоні Авраама покою з праведним поєднай, і нас помилуй, і спасе, бо він благий і людинолюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
О життя, яке ти прекрасне! Смерти, яка ти страшна! Шановний Анатолій Богданович, представники влади, шановні студенти, учні, вельми шановні браті і сестри. Життя прекрасне. Людина в житті радіє, планує, думає, мріє, сподівається, любить, кохає. Смерть страшна. На все нищить, руйнує, розділює, викликає розпач, плач, ридання. Але смерті Бог не створив. Смерть спричинила людина, послухавшись на мови змія диявола, увела смерть у світ. І перше пролиття крові учинив брат над братом. Каїн убив Авеля.
І земля осквернилася кров'ю. І так з того часу, упродовж тисячоліть, віків, смерть панує у світі, панує зло. Бо людина, спокушаючись, хоче панувати, хоче володіти всім, хоче своє я показати. І людині все мало. Зазіхає на чуже і заради того оскверняє землю кров'ю, сіє смерть і ненависть. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих, які полегли у Другій світовій війні. За що? Через що? Через людську ненависть, через бажання володіти світом, через бажання показати своє я. І шановні, сьогодні вшановуємо тих, які воювали по різних фронтах. Вшановуємо пам'ять наших героїв, які за волю України життя віддали. Ми вшановуємо всіх полеглих у Другій світовій війні і після її завершення. Нехай Господь Бог прийме їхні душі. Нехай життя панує. Але, на жаль, ми сьогодні бачимо, що проливається кров, кров і ворогів наших, які засіхають нашу землю, але не того вартують. Але кров і наших воїнів. Так, сьогодні смерть. І сьогодні прагнемо життя, прагнемо, щоб був мир, прагнемо, щоб була, був спокій на світі, щоб любов була між людьми. Але бачимо не інше. Тому ми молимося за всіх. І нехай Господь Бог у вічну пам'ять прийме тих, хто віддали своє життя, захищаючи свою землю, захищаючи правду, захищаючи життя своїх рідних, бо воно прекрасне. Ми сьогодні просимо, щоб Господь Бог у своїй вічній пам'яті зберіг тих, хто за волю України життя віддав, і хто сьогодні захищає нас, щоб ми тут мали можливість молитися, мали спокійно, могли спокійно жити, зустрічатися, любити, щоб ми відчували, що прекрасне життя, але яка страшна смерть. У блаженному спенні вічний спокій, подай, Господи, приступам'ятим рабам Твоїм, усім полеглим у Другій світовій війні, і всім, хто на волю Життя віддав, і сотвори їм вічною пам'ять.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвітліший Отче Михаїле, високодостойні представники влади, дорогі у Христі брати і сестри, люба молоде, Христос воскрес! Наш Божественний Спаситель Ісус Христос, перед тим, як мав піти на добровільні страждання, смерть на хресті на горі Голготі, промовляв до своїх учнів такими словами: У світі багато будете страждати, та бадьоріться, я переміг світ. Сьогодні Христова Церква вшановує пам'ять святого апостола Івана Богослова, наймолодшого з учнів Ісуса Христа. Він був улюблений учень, тому що був наймолодший, а також був неодружений. Був подібний до Ісуса Христа у всьому, крім гріха. І святий апостол Іван Богослов в останній книзі Святого Письма також говорить про страждання, про терпіння. Він каже, у світі почуєте слухи воєнні, встане народ на народ, брат на брата, діти на своїх батьків. Він говорив нам про те, що чекає нас при кінці людства, які будуть страждання, які будуть терпіння, які будуть хвороби, які будуть війни. вісімдесят років тому назад, восьмого травня, Німеччина підписала акт капітуляції. Вона склала свою зброю і визнала свою поразку у Другій світовій війні. Увесь цивілізований світ, уся Європа об'єдналася для того, щоб перемогти диктатора Гітлера, його німецьку армію, в тому числі і наш український народ і українці, українські люди. Найбільшим полем бою під час Другої світової війни стала Україна, наша українська земля. Понад сімдесят мільйонів людей цілої Європи і десять мільйонів, понад десять мільйонів українців віддали своє життя у цій страшній, жорстокій війні. Будь-яка війна – це є абсурд. Будь-яка війна – це є завжди поразка людства. На жаль, у двадцять першому столітті є деякі люди, наші північні сусіди, котрі не зрозуміли цього і по сьогоднішній день, що війна – це є завжди поразка, поразка людини. У сьогоднішній день ми молитовно згадуємо усіх українців, понад десять мільйонів українців, українок, воїнів, мирних мешканців, малих дітей, які загинули у цій кровавій Другій світовій війні. Ми сьогодні молимося, щоб Господь Бог упокоїв їхні душі. Сьогоднішній день називається Днем пам'яті, тому ми про них не забули, ми про них пам'ятаємо. Сьогоднішній день також називається Днем примирення. Для того, щоб примиритися з кимось, потрібно залікувати ті рани війни. Потрібно не просто перемогти у війні, а потрібно перемогти над війну. Для того, щоб примиритися з кимось, потрібно переосмислити, зробити належні висновки і більше не повертатися до помилок минулого. Святий апостол Павло каже, щоб ми пам'ятали про тих, які були перед нами, щоб ми про них ніколи не забували. Пам'ятаємо про всі ті жертви нашого українського народу за всю історію нашу. Ніколи не забуваємо про тих, які проляли свою невинну кров, які страждали, терпіли, які переживали різні ув'язнення, тортури, знущання. Нехай вічна пам'ять буде про них у нашому серці, бо вони є наші брати і сестри, вони є наші рідні українці.
Хочемо щиро подякувати всім вам, кожному, зокрема, за вашу пам'ять, яку ви бережете про всіх невинних жертв Другої світової війни. І що ми в такий спосіб сьогодні так чисельно зібралися тут у Божому храмі, щоб у молитві про них згадати, помолитися і попросити, щоб Господь Бог упокоїв їх, де всі святі і праведні спочивають. А ми примирімося, примирімося одне з одним, примирімося з тим, що було в минулому. Зробімо належні висновки і пам'ятаймо, що не покликані ніколи розв'язувати будь-які війни, бо це є завжди абсурд і це є завжди поразка. А в цей час цієї несправедливої жорстокої війни, яку розв'язала фашистська Росія, стіймо міцно, стіймо в строю одне з одним, у молитві, у допомозі нашим Збройним силам України, не опускаймо рук, бо як тоді ми перемогли нацистську Німеччину, так і тепер ми переможемо фашистську Росію. Тому що Господь Бог з нами, Він є на стороні правди, Він є на стороні добра, Він є на стороні нашого українського народу і допоможе нам перемогти у цій нелегкій боротьбі. Молімося ще раз, Отче наш, Богородице Діво, за мільйони, десятки мільйонів, сімдесят тисяч, сімдесят мільйонів людей по цілому світі, по цілій Європі, які загинули, стали жертвами Другої світової війни. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Олеже, прости, прости, Боже, житті, вірю і не вірю, в своєму житті, і свідомість і немочу людей, душа чи нами заподіяні, все їм прости, бо ти благий і людинолюбний. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.